Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ прихованої енергії, яка є абсолютно в усьому, від ранкової кави до наших з вами рук. Це та сама сила, що змушує речі нагріватися, охолоджуватися і навіть змінювати свій стан. Тож давайте почнемо наше дослідження.
Отже, уявімо таку ситуацію. Холодний день, руки просто крижані. Що робити? Ну, на думку спадає, мабуть, два найочевидніші способи їх зігріти.
Так, можна їх гарненько потерти одну об одну, і вони одразу стають теплішими. Або ж, знаєте, просто взяти гарячу чашку з чаєм. Дві, здавалося б, зовсім різні дії, але результат той самий. Як так?
І ось ця загадка, власне, і приводить нас до одного з ключових понять у фізиці. Виявляється, обидва ці методи впливають на одну й ту саму, скажімо так, приховану властивість наших рук, а саме на їхню внутрішню енергію.
То, щоб розібратися, що до чого, давайте спершу дамо ім'я цій невидимій енергії і подивимось, із чого вона, власне, складається.
І ось воно, ключове поняття. Кожне тіло, от просто кожне, навіть якщо воно лежить абсолютно нерухомо, насправді просто кишить енергією. І це внутрішня енергія. Тобто це вся-вся енергія мільярдів малесеньких частинок, з яких складається будь-який об'єкт. Внутрішня енергія, по суті, має дві складові. Перша – це кінетична енергія. Чому? Бо атоми і молекули ніколи не стоять на місці, вони постійно рухаються, метушаться. А друга – потенціальна. Вона виникає тому, що всі ці частинки взаємодіють між собою, притягуються, відштовхуються.
Гаразд, тепер, коли ми знаємо, що це таке, повернімося до нашого початкового питання про руки. Адже обидва способи їх зігріти – це ідеальна ілюстрація двох головних шляхів зміни цієї самої внутрішньої енергії.
Давайте почнемо з першого шляху, того, що пояснює, чому гаряча чашка гріє руки.
І цей процес називається теплопередача. Знаєте, він такий пасивний. Тобто для нього не треба нічого робити. Енергія просто сама по собі перетікає від гарячішого до холоднішого, як вода з вищого рівня на нижчий. І саме цей потік енергії і збільшує внутрішню енергію холодного тіла. І тут є чіткі залізні правила. По-перше, енергія ніколи, ніколи не потече у зворотньому напрямку, від холодних рук до гарячої чашки. Це просто закон природи. І по-друге, цей процес буде тривати рівно доти, доки їхні температури не вирівняються.
От просто уявіть собі гарячу праску, яку щойно вимкнули. Вона ж не виконує жодної роботи, правда? Вона просто стоїть і віддає своє тепло, свою надлишкову внутрішню енергію холодному повітрю навколо. І так, поки не стане кімнатної температури.
Добре, з цим розібрались. Тепер переходимо до другого способу. Подивимось, як він пояснює, чому руки гріються, коли ми їх тремо.
І тут ключове питання – роботу виконують над тілом чи тіло виконує роботу само? Це принципова різниця. Коли ми тремо руки, ми виконуємо роботу над ними, і їхня внутрішня енергія, звісно, зростає. А от навпаки, коли тіло саме щось робить, воно витрачає свою власну енергію. Є чудовий експеримент, який можна провести. Якщо взяти шматок дроту і кілька разів швидко зігнути його туди-сюди, місце згину відчутно нагріється. Чому? А тому, що вся ця механічна робота, яку ми виконали, прямо перетворилася на внутрішню енергію металу. Атоми в ньому почали рухатись значно швидше.
А ось вам і зворотний приклад. Уявіть пляшку, де є стиснене повітря. Коли це повітря виштовхує корок, воно ж виконує роботу, правда? І на цю роботу воно витрачає що? Правильно, свою власну внутрішню енергію. І результат – повітря всередині різко охолоджується, і водяна пара миттєво конденсується, утворюючи такий собі туман.
Окей, тепер, коли ми знаємо два основні способи, давайте подивимось на кілька яскравих прикладів із життя. Це допоможе закріпити розуміння. Почнемо з чогось знайомого кожному – смартфон. Коли процесор у ньому нагрівається, як він охолоджується? Він же не робить для цього якоїсь спеціальної роботи. Він просто пасивно віддає свою енергію, своє тепло корпусу і повітрю. Це чистісінька теплопередача.
А ось вам приклад зовсім іншого роду – добування вогню тертям. Тут усе навпаки. Інтенсивний рух, тобто механічна робота, напряму збільшує внутрішню енергію деревини. І так триває доти, доки вона не нагріється до температури займання. Це виконання роботи в чистому вигляді.
А от зараз буде найцікавіше. Уявімо лід і воду. Обидва при температурі нуль градусів за Цельсієм. Температура однакова. Здавалося б, і енергія має бути однаковою, так? А от і ні. І це дуже важливий момент, який показує, що внутрішня енергія – це щось значно більше, ніж просто температура.
Подумаймо, щоб лід перетворився на воду, навіть не змінюючи температури, в нього треба було додати енергію, правда? Енергію, щоб розірвати ці жорсткі зв'язки у кристалічній гратці. І ось ця додаткова енергія нікуди не зникла. Вона тепер зберігається у воді. Тому при тій самій температурі у рідкої води внутрішньої енергії завжди більше, ніж у льоду.
Отже, тепер, коли ми розкрили цю приховану енергію, стає зрозуміло, наскільки вона фундаментальна. Від двигунів наших автомобілів і холодильників на кухні до глобальних погодних явищ і геологічних процесів, внутрішня енергія та способи її зміни, вони буквально всюди. І головне питання тепер – а де ще у світі навколо можна помітити її дивовижні прояви?